Усім привіт! Сьогодні у нас контрольний норматив з модулю легка атлетика, стрибок у довжину з місця. Нагадую, тому що складання контрольного нормативу виконуємо лише за відсутності скарг на самопочуття і з обов'язковим виконанням комплексу загальнорозвивальних вправ перед складанням. Це є, як то кажуть, підготовка організму до фізичних навантажень. Зараз демонструю техніку, результат виконання. Бажаю всім успіху! До роботи! Для складання контрольного нормативу необхідна стрибкова дорожка з лінійкою або рулеткою, або любим засобом виміру. Обираємо собі лінію, виставляємо ноги паралельно одна одній, перевіряємо, щоб не було заступу за лінію. Виконуємо гарний прогиб, скручування та стрибок. Можна. Результат міряємо по крайній ногі п'ятці. Це у мене виходить 2 метри 27 сантиметрів. Переходимо лише вперед за точку виміру. Таких виконуємо 3 стрибки, запам'ятовуємо на кращий результат. 2 метри 35 сантиметрів. Додатково можна взяти лінійку для того, щоб зафіксувати свій результат. Фіксуємо результат. Продемонструю його вам. Ось, будь ласка, результат відповідає 2 метри 37 сантиметрів. Це мій найкращий результат, його і фіксуємо. Відповідно таблиці норм орієнтовних критеріїв оцінювання контрольного нормативу стрибкову довжину з місця 2 метри 37 сантиметрів відповідає рівню 11 класу на високий рівень на 12 балів. Тому бажаю вам успіху і гарного складання контрольного нормативу.